Це садова колонада. Побудована в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Ходять пить водичку, ламають якісь свої чашечки з труб.
Пить водичку. Ну, це не є проблема. Просто треба знати, що від чого.
Там готель. Градусів було написано, щоб вони зварилися.
Це навіть не кипяток.
Таку чашечку.
І е, ще такий один момент, те, що її треба пити одразу.
Цю водичку через е, носик, спеціальні от чашечки тут.
А, да, спеціальні ось.
Чашечку таку. Або можна стаканчик взяти трубочку.
Ей, я думаю, я думаю, що можна купити.
Почалася риночна колонада. Оце тут трошки вон вона починається. О, я не на фотках. Да, оце колонада. Наші, наші зупинки, і ми йдемо фотатися. Тоненько, да? Це ми в Карлових Варах, це садова колонада. Побудована в тисяча вісімсот вісімдесятому році віденським архітектором. Тут всі люди приходять пить водичку, ламають якісь свої чашечки з трубочками, щоб не попортити носик, не попортити колір своїх зубів.
Пить водичку. З носиками. З носиками. З носиками всі п'ють. І тут в цій колонаді дві різні водички випити.
Отака гарна,
дванадцять і п'ятнадцять рівно.
мабуть,
Вони мають різні властивості.
властивості. А ми будемо пробувати чи не будемо?
Ну, якщо захочеш, спробуємо, то не є проблема. Просто треба знати, що від чого.
Там готель. Готель п'ятизірковий, там наверху є е, термальні, як сказати, термальні води. Вон там триста вісімдесят градусів було написано, щоб вони зварилися як раки. <laughs> тридцять вісім, <laughs> точно.
тридцять вісім.
Ну, <laughs>
триста вісімдесят. Що? Це навіть не кипяток, воно тут булькало як лава.
так всі п'ють водичку. І тут набирають таку чашечку.
І е, ще такий один момент з цією будь-якою водичкою, з, е, да, е, те, що її треба пити одразу, тому що вона втрачає свої властивості, якщо проходить певний час. Тому такі цілющі водички не можна купити е, в магазині, скажімо так.
О! А тепер, тепер пішли подивимося, для того, щоб пити цю водичку через е, носик, спеціальні от чашечки тут продаються, і вони коштують по ну, сто сімдесят сто сорок крон, да.
А, да, спеціальні ось.
І людина купує собі, якщо вона відпочиває тут тиждень, купила собі чашечку таку. Або можна стаканчик взяти трубочку.
Ей, я думаю, я думаю, що можна купити і дешевші чашечки. Просто це таке місце злачне.
Так.
А от е, магнітики тут по сто крон, щоб ви розуміли, в Празі можна знайти по двадцять, скільки?
Ну, ну по тридцять, по сорок.
двадцять п'ять, ну по тридцять, да. Йдемо далі. Продовжимо. Так, ми підійшли до Млинської колонади в Карлових Варах. Ви можете побачити таку гарну колонаду, на якій е, зверху знаходиться дванадцять місяців, тобто пори року. Тут шість і в той частині шість. Навпроти у нас, навпроти цієї будівлі Млинської колонади є отель і ресторан. В цьому отелі навіть зупинявся Петро Великий. Побудована була в тисяча вісімсот сімдесят першому році. В неї всередині є гейзери з водичкою. Зараз підемо подивимося. От так тут гарненько. Тобто приїхати е, там на годин п'ять прогулятися просто по Карловим Вару, то просто гарно. Зараз будемо шукати гейзери серед цих будівель. Так. От так воно має вигляд такий. Отак. А навпроти така краса. Красота такі, бачите, як воно розполагається. Будиночок так, потім вище. Люди відпочивають, всі ходять, п'ють водичку. Всі купили собі ці чашечки і п'ють водичку через носика, щоб зуби не портити. Це Млинська колонада. Така вона гарна, гарно побудована. Я люблю Вари. Це гарна будівля, досить цей ресторан. В такому якомусь стилі воно. В травні тут буде взагалі чудово, коли все це розквітне і можна буде гуляти біля водички. Чудове місце. Ну це почалася риночна колонада. Оце все зроблено з дерева. Але якось, якщо чесно, може ми ще далі підемо, бо тут трошки вон вона починається.
Занедбано.
Во, я не на фотках оце бачила. Це просто ларьочки, але вони також з дерева.
Це воно є, це все ринок.
Во, дивись, як гарно. Бач?
А оце вже колонада.
Риночна. Да, оце колонада. Да, і це гарно. Дивись, як гарно. В вісімдесятих роках була побудована. Це третє місце після нашої, нашої зупинки, і ми йдемо фотатися. На риночна колонада.
Гарненько, да? А ще, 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 зараз покажу. Де?
А, окей, ну здесь тоже есть.
О, там наш прапор.